Які мої права як потерпілої?
На будь-якій стадії кримінального провадження ви, як потерпіла, маєте певні права. Зокрема, це право дізнатися і отримати роз'яснення своїх прав та обов'язків. Для цього потерпілому вручається відповідна пам'ятка. Також потерпілий має право знати суть підозри та обвинувачення, бути повідомленим про обрання, зміну чи скасування щодо підозрюваного чи обвинуваченого заходів забезпечення кримінального провадження, таких як арешт майна, відсторонення підозрюваного чи обвинуваченого від посади, його затримання, обрані щодо нього запобіжні заходи та інші. Крім того, потерпілий має право бути повідомленим про закінчення досудового розслідування. Він також має право подавати докази, заявляти відводи чи клопотання. Крім того, потерпілий має право на забезпечення безпеки щодо себе, своїх близьких родичів, членів своєї сім'ї, а також свого майна чи житла у визначених законодавством умовах. Крім того, потерпілий може мати представника або відмовитися від нього в будь-який момент кримінального провадження. Він має право давати пояснення, показання рідною мовою або іншою мовою, якою він володіє, а також за необхідності безоплатно користуватися послугами перекладача. Потерпілий має право на відшкодування завданої кримінальним правопорушенням шкоди. Крім того, він може знайомитися з матеріалами досудового розслідування, а також одержувати копії процесуальних документів та письмові повідомлення. Зазначений мною перелік прав потерпілого не є вичерпним. Зокрема, потерпілий має право також до виходу суду до нарадчої кімнати для ухвалення вироку примиритися з підозрюваним, обвинуваченим і укласти угоду про примирення. Також він має право оскаржувати рішення, дії чи бездіяльність слідчого або прокурора під час досудового розслідування, а також інші права, які передбачені законом.
Але ж у потерпілого є й обов'язки. Які вони?
Так, дійсно, потерпілий має певні обов'язки. Зокрема, він зобов'язаний прибувати за викликом до слідчого, прокурора, слідчого судді або суду. А якщо не може, то своєчасно повідомити про неможливість прибуття і про причини. Він зобов'язаний не перешкоджати встановленню обставин вчинення кримінального провадження та не розголошувати без дозволу слідчого, прокурора, суду відомості, які йому стали відомі у кримінальному провадженні та які становлять охоронювану законом таємницю. Це може бути нотаріальна таємниця, лікарська, комерційна, банківська, державна таємниця. Крім того, потерпілий зобов'язаний у разі потреби проходити освідування. Він зобов'язаний не спілкуватися з присяжними поза межами кримінального провадження, не розголошувати без дозволу слідчого чи прокурора дані розслідування, які стали йому відомі як потерпілому у зв'язку з участю у кримінальному провадженні. Якщо потерпілий не з'явиться на виклик без поважних причин або не повідомить про причини свого неприбуття, на нього накладається грошове стягнення.
Крім того, потерпілий несе кримінальну відповідальність. За що ж? За завідомо неправдиве показання, за розголошення відомостей досудового розслідування без дозволу слідчого чи прокурора, якщо він у встановленому законом порядку був попереджений про обов'язок не розголошувати такі дані. Крім того, варто наголосити на тому, що потерпілий не несе кримінальну відповідальність за відмову від давання показань, оскільки це є його право. Також потерпілий може нести адміністративну відповідальність за неповагу до суду, це, наприклад, злісне ухилення від явки в суд, порушення порядку під час судового засідання, непідкорення розпорядження головуючого, а також вчинення інших дій, які свідчать про явну зневагу до суду або у встановлених у суді правил. Злісне ухилення від явки до органів досудового розслідування чи прокурора також має наслідком притягнення до адміністративної відповідальності потерпілого. Під злісним ухиленням у таких випадках слід розуміти систематичну неявку без поважних причин після отримання відповідних повісток про виклик чи за наявності інших достовірних даних, які підтверджують ознайомлення потерпілого з повісткою про виклик, а також приховування місця свого перебування, надання недостовірної інформації про причини свого неприбуття та інші дії.